Багато антикорупційних справ, і стосовно які стосуються розкрадання землі, на місцевому рівні просто не розслідують. Ну, насправді, навіть коли відкриті провадження, то довести до логічного завершення їх на рівні області дуже важко, тим паче, коли там задіяні безпосередні керівники обласних і силових структур.
Коли на місцевому рівні вищі чини правоохоронних органів, чи це ес бе у, чи це поліції, вчиняють корупційні діяння, а інший орган, який там знаходиться через дорогу, кум, сват, брат, вони їх розслідують, а точніше блокують ці розслідування. Це, що у нас відбувається останні двадцять п'ять років. Для цього, насправді, ми і створили вже дане скликання Верховної Ради Національне антикорупційне бюро. Сюди ж ми підготували звернення. В принципі, Юрій міг це і сам зробити, як громадянин України, і надати, але вже більше півроку, по-моєму, зокрема, я надсилаю депутатське звернення для отримання більшої інформації стосовно тих всіх діянь. І ми, в принципі, разом з громадськими активістами підготували ці всі документи. Зараз на суті ми вам принесли документи стосовно зловживань і підозри про корупцію високопосадовців у Рівненській області. Будь ласка, прийміть, зареєструйте. І диск з усіма додатками.
Так.
Будь ласка.
Приходьте, якщо будуть.
Ага, щасливо.